Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про те, як все стає на свої місця. Подивіться, чим ближче ми підходимо до якогось конструктиву, до мирних перемовин, тим швидше наші міністри починають змінювати свою думку, в тому числі і по відношенню до українців, які проживають за кордоном. І сьогодні ми поговоримо про резонансну заяву від нашого міністра повернення українців Чернишова, який вже говорить, що українці за кордоном як не такі, то вже й зрадники. І що те, що приймала наша влада рік-півтора тому, що це все повна херня, будемо відміняти. І це буде стосуватись в тому числі і видачі українських паспортів. Дивіться це відео до кінця, друзі. Це важливо для всіх, хто проживає за кордоном. Підтримайте його лайком, коментарем. Також, друзі, хто шукає роботу в Польщі, є посилання в описі під цим відео. Додавайтесь в Telegram-канал, там є багато вакансій для українців, які проживають в Польщі, які в Україні, але хочуть в Польщу виїхати. Тож підписуйтесь, знайдіть роботу своєї мрії. Отже, тепер давайте по порядку. Для чоловіків за кордоном можуть скасувати умови наявності військово-облікового документа для видачі паспорта, бо ця заборона не стимулює їх повертатись назад в Україну, повідомляє Олексій Чернишов, міністр національної єдності. Сказав про те, що Кабмін може переглянути необхідність наявності в чоловіків, які знаходяться за кордоном, військово-облікового документа для видачі паспорта. Знаєте, що я хочу сказати? Це, мені здається, моя особиста думка, що прийшли Сполучені Штати, викатили повний такий довгий список того, що Україні потрібно змінити для того, щоб повернути конституційний лад і для того, щоб повернути права українцям, які проживають в тому числі і за кордоном. Бо оцими просто дебілоїдськими змінами і обов'язком ставати на військовий облік тих, хто знаходиться за кордоном, вони, знаєте, самі собі підклали свиню. І ми також з вами говорили про це, що ще будуть вони пожинати свої плоди. І зараз під шумок, допоки ще там не оголошено вибори, допоки ще можна щось змінити, вони хочуть це все назад позмінювати, в першу чергу для того, щоб потім мати бодай якусь конкурентність на виборах, які в Україні, я надіюсь, відбудуться ще в 2025 році. Незважаючи на те, хто і що б там не говорив. От, далі, деталі цього. Для військовозобов'язаних українців, що поїхали за кордон, можуть скасувати обов'язкову умову наявності військово-облікового документу для видачі їм паспорта. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Далі. Він повідомив, що є намір внести зміни до постанови Кабміну, яка обмежує видачу і оформлення паспортів за кордоном для чоловіків. Що він говорить? Надати можливість українським чоловікам, тим, для кого це потрібно, тим, в кого завершується паспорт. Він перебуває, скажімо, в Чехії, він чоловік, в нього закінчується паспорт, він приходить в ДП документа, йому кажуть, надай військові документи. І він опиняється в статусі особи з просроченим паспортом в іншій країні. Зараз разом працюємо над тим, щоб їм все ж давати паспорти. Я за лібералізацію цього блоку, додав він. Що хочу сказати, що багато хто зараз може собі, знаєте, накрутити бігудів, нібито вони зараз роблять якісь покращення для українців. Але більш пильні люди знають, що вони самі цю проблему створили. Тобто цієї проблеми не було. Люди нормально отримували свої паспорти, і ще навіть року не пройшло з того моменту, як вони заборонили це робити. Бо нагадаю, що це почалось 25 квітня 2024 року. Тобто пройшло менше року, шалена кількість українців за кордоном втратили паспорти, після чого втратили офіційно свою роботу на території цих країн, де вони перебували, і змушені працювати на чорно, бо по-іншому свою родину прогодувати не можна. Тобто вони поламали дуже багато планів українцям за кордоном, поламали їм життя, а зараз вони приходять і розказують про лібералізацію. І просто хочуть зробити все так, як це було півроку назад, рік назад. Тобто прийшли, самі поламали те, що вже працювало, а зараз, типу, просто вертають до того, виправляють свою ж помилку і не признають. Вони не признають своїх помилок. Вони просто роблять вигляд, що вони вирішують проблеми. Але ми знаємо, що ці проблеми створили саме вони. І треба про це завжди пам'ятати, друзі, завжди. Чернишов підкреслив, що сьогоднішня заборона не працює на повернення чоловіків. Вона ніколи і не мала працювати на повернення чоловіків. Вона завжди мала працювати на те, щоб обкласти українців, які проживають за кордоном, штрафами. Штрафами просто хочуть обкласти. Хочуть грошей, але також бачать, що ніхто ці штрафи платити не збирається. Не буде ніхто платити. Open Data Bot показує, що штрафи, отримані за 24 рік від ТЦК, сплатило лише 13% людей. Тобто, ну, фактично 90% лише кожен десятий ті штрафи платить. Всі остальні, знаєте, тим паче, це з тими, хто знаходиться в Україні разом. А ті, хто знаходиться за кордоном, вони взагалі плювати хотіли на ті штрафи, бо вони знають, що це абсурд. Не можна штрафувати людину за те, що вона щось там не виконала, якісь вимоги, які можна виконати, коли ця людина знаходиться в Україні. Якщо вона вже проживає 20 років в Штатах якихось чи в Польщі. Ну, типу, це абсурд. І зараз ми будемо бачити, як вони будуть це відміняти. Можливо, для того, щоб потім, коли відбудуться вибори і коли треба буде робити розбір польотів, щоб їх менше судили. І щоб менше шили їм кримінальних справ за порушення Конституції, за порушення прав громадян України. От. Говорить Чернишов, що ми виграємо? Нічого не виграємо, додав він. Олексій Чернишов також повідомив, Триває робота над дозволом видачі за кордоном паспортів всім чоловікам, в яких завершується термін дії документу. Сьогодні з 80 тисяч паспортів більшість вже видана. І до кінця місяця отримають решту, сказав Чернишов. Це він розказує про те, коли незаконно Андрій Сибіга, який зараз є міністром закордонних справ, особисто підписав і розіслали потім цей документ на всі консульства про заборону прийому і видачу документів українцям, які не мають оновлених військово-облікових документів. І пам'ятаємо, що вся ця каша заварилась 25 квітня, і от зараз це вирішується. А нагадаю, що Андрій Сибіга, тоді був він заступником Кулеби. У нас є Кулеба, який зараз ходить і розказує бред собачий по телеканалам, замість того, щоб іти воювати з лопатою, як він того хотів. Тобто він вже не при ділах. Сибіга, його заступник, який цей злочинний наказ віддав, він зараз у нас представляє нашу країну на міжнародній арені. От, і вже роблять вигляд про те, що це взагалі не вони зробили. А Чернишов зараз, типу, вирішує ці проблеми, так ніби це Порошенко їх, знаєте, створив. Це виглядає якось отак. При цьому хочу також нагадати, що, тобто, з хорошого тут що? Що найближчим часом існує максимально велика вірогідність, що українці, які знаходяться за кордоном, їм не треба буде жодних військово-облікових документів для того, щоб отримати паспорт, податись, отримати паспорт і отримати будь-які консульські послуги за кордоном. Це великий плюс. Так? Мінус – це те, що вони хочуть пудрити людям мозги і роблять просто з цього якесь шоу. Так? Але знову ж таки, добре, що роблять, бо могли б, напевне, і не робити. От, тому це позитив. А з іншої сторони, що? В нас є виділених 150 мільйонів гривень на повернення українців за кордону, при цьому немає жодної програми, яка б допомагала українцям за кордону повертатись. І ми також з вами в окремому відео про це говорили, що ці кошти, скоріш за все, будуть просто розкрадені або просто неефективно по-тупому витрачені. 150 мільйонів гривень, уявіть собі. Бо вони не знають, як повертати людей. Бо якщо подивитись логічно, то, в принципі, адекватних варіантів повернення людей за кордону на сьогоднішній день і не існує. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. І пишіть, до речі, хто знаходиться, хто проживає за кордоном, чи будете ви повертатися назад в Україну. Якщо, наприклад, бойові дії закінчаться, от буде мир в Україні, відбудуться вибори, відкриють кордони і так далі. Чи повернетесь ви в Україну? Дуже цікава ваша думка. Можете писати, можете не писати. Діло ваше, як то кажуть. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі, за поширення цього відео в соціальних мережах. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.